Друзі, всім доброго ранку. У нас зараз неділя. Так, іду. Іду, іду, іду. Світло вже включив. Не то, що йду, а лечу в наш крольчатник. Сьогодні п'яте число. Ставлю воду. Виключу. Так, і, і, і що я хочу? Так, дивлюся. Дивлюся. Так, тут нема нічого. Значить, піде на м'ясо, якщо нема нічого. Так, цієї зразу дивлюся. Тут вроді би все добре, ніде нічого. Так. Що моя дівчинка? Так, ну там я не бачу поки. Не буду я теж лізти. В маточник вона залазить. Так, і... О. І тут поки що нема нічого. Вона сидить тільки їсть. Бо я думаю, з самого ранку збігаю, подивлюся, що тут мені за сюрпризи. Нема поки ніяких сюрпризів, всі добре. Що? М? Ти тут керуєш главний, да, у мене? Ти тут главний мене керуєш. Керуй, керуй. Ай, ай, ай. Керуй, керуй. Керуй. Мого кота вигнав, да? Десь пішов. А сам тут тепер керуєш замість нього. Десь в мене рижик пішов, висловухий. А цей залишився і тут дає. Так, ну це добре. Так, ну все по стандарту. Я пораюся, нічого не зміняється. Зараз відкрию нашим курям. Хай вони вилазять. Зараз піду відкрию качок. Воду я налив уже чисту їм і теплу.
Так. Зерно вони там виклюють. Все. Злітайте. Так. Значить, поки нема ніяких новин, будемо чекати. Да? Будемо чекати? Будемо. Да. Каже, будемо чекати. Ой, ти мій хорош, хорош. Так, а нашим курям я тільки що що зробив. Я насипав. Бачите, я чередую. Мел, ізвість, пшениця, рибна мука і кормові добавки, і дріжджі. Все, оце їм міняю, такий раціон даю. Кукурузку вони в мене он в качанах доїдають після кроликів. Бачите, качани валяються. А так ото їм перемішую, даю. І завжди в мене є яйця. Так, що у нас тут ця квочечка? Іди, іди їж, іди їж. Іди. Так, все, пораюся, я пораюся. Мої зайчики їдять. Так, сьомого числа ж цього таке заберуть. Все вже дзвонила, їде. Їде з могоричом хорошим. Будемо зустрічати. Оцей, наверное, чи влізе, чи, чи він влізе, чи він не влізе.
Ой, як тебе тут гарно.
Да? Оце ж.
Та що буде хазяїн.
Так, знімаєш? Уже, да, знімай. Оце, бачите, приїхала тьотя до нас. Кролик уже два місяці. Сидить, жде, он просе.
Забери мене.
Забери мене, да. Так, зараз. Я його ще вчора пересадив.
Може, сіна туди сипнуть, щоб не.
Щас все положим, щас. Не бійся, не бійся.
Боже, яка краса.
Так, він же ж проколений, все як положено.
Угу. А ти мені скажеш тоді, коли його ще колоть.
Уже это.
Красавчик, красавчик.
Не бійся. Опа, оцей поки ящичок, щас ми.
Красавчик, такий красавчик, такий красавчик ти такий.
Так, все, їде наш цей гарний хлопчик. Останній такий, який ще не розібрали, а то вони остаються двохмісячні. Ви довольні?
Дуже.
Дуже, і я доволен, що ви його забираєте.
Спасибі.
Хай плодиться вам, роде. Мені мусора принавозили. Все, забирайте. Щастя, здоров'я.
Ой-ой-ой.
Довго ж ми вас чекали.
Та довго, да. Ну, я тут давно забрала.
Так, ось і все. Поїхав наш кролик, який чекав майже два місяці свою власницю. Все, закриваємо кліточку, вже вона пуста. Все, хай нашій Світлані Батьковні там в Решетилівці, в Решетилівці буде гарних приплодів давати. Все, вони мені ящичок он підігнали, треба буде вбрати. Так, і все. І в мене, можу сказати, що залишається десь один з таких кроликів, а два вже в мене заброньовані. Вже їдуть. І у нас вже, он, бачите, вже курочка вже яєчко не знесла. Так, все, а ми чекаємо, чекаємо на цих дівчат, бо я сьогодні ж був, поки ще нема нічого. Але ждем. Ждем і надіємося, і я дуже-дуже хвилююся, що за цю мамку, як вона нам дасть окрол і як вона себе поведеться, первістка, та, що до нас приїхала. Всім доброго ранку. Так, вихідні в нас закінчилися. Все, робоча неділя. У нас пролітає невеличкий сніжок. Зараз виключимо на дворі світло. Нальємо качатам води. Все підмерзло. Зараз випущу. І піду. Що ж в нашому крольчатнику? Так. Саме головне, що в нашому крольчатнику, бо сьогодні вже шосте число. Так. Виключаю музику. Так, дивіться, є пух. І пуху дуже багато. Так, я не заважаю, нічого не мішаю. Все лізти, дивитись не буду. Видно, що вона вже похудала. Значить, вона сьогодні навела. Так, це добре. Дочекалися. Один єсть. Так, тепер дивлюся далі, що тут у нас. Так, ця сидить поки. Нема нічого, може вона й пуста. Але по ній я не скажу. І тут теж є пух, все нариває, бігає. Так, все по плану, все по графіку, дуже задоволений. Все, я тоді вечором вже буду дивитися. Все, можна тепер спокійно буде впоратися.
Ви не представляєте, скільки в мене емоцій, тому що коли приїжджають, може хтось скаже, чому ти так хвилюєшся, вона на слідуючий раз наведе. Ні, коли приїжджають в мене нові самки, і коли у мене деякі перед цим були приплоди, які я реально потеряв, пропали вони, то ви знаєте, не дуже це весело і нема такого настрою далі займатися цим ділом. Але коли йде в нас все так добре, що всі наводять і все гарно в нашому господарстві, це мені дуже подобається. Так, повинно якісь бути десь якісь промахи, десь якісь проблеми, потері, але, але хочеться, щоб все було добре. Так, і ця мамочка наша теж укутала, все там добре в неї. Не буду... Умнічка моя, умнічка. Все в неї умнічка. Все, осталася тільки ця. Ну, якщо ця не наведе, то тоді у неї залишився один тільки варіант — це йти на м'ясо. Так, все, я пораюся. Зараз я курям дам їсти. Випущу, хай вони біжать. Вчора теж казус такий про вечором произійшов у мене. Що сталося? Отам під низом у клітках, вон, бачите, сидить курка. І вона там несеться. Я шукаю, де мої яйця. Яйця зараз по такій ціні, що вона сидить, яйця там несе. Нагребла собі гніздо і несе. А я, а я шукаю, думаю, де ж мої яйця ділися тут? Ну, не мої, а курячі, точніше. Так, оце таке. Так, все. Все. Емоції переповняють, переповнюють, захоплюють. Значить, все у нас добре. Так, я впорався, все налив. Зараз покажу вам. Налив свіженької водички, дав трошки сіна. Рукою я вже поліз туди. Знову, як завжди, цікавість хуже немає. І туди теж злазив, там є, і там є кроленятка, і там всі теплі, всі вкутані, все добре. Так, і знову у мене трошки ось халепа вже прогниває у мене цей метал. Він і товстий, треба буде скоро міняти. Ну, сеча, вона є сеча, вона роз'їдає. Так, все, що по кроликам коротко. Значить, всі кролики вже заброньовані. Все, лишнього немає, вже нічого не залишилося. Тепер ждемо цю кролицю на пересадку. І там дітвора підростає. Так, тут все добре, квочка. Квочку зганяю вже третій раз ось. Бачите, Біжи. Біжи, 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 біжи. Не потрібна нам така квочка. Так, оце так. Все. До вечірнього тоді обходу. Подивимося, що там. Спробую трошки полізти, подивитися більш детально. В общем, подивлюсь по ситуації, чи буду, чи не буду, щоб я не заважав там їм і нічого не зробив ще гірше.